Кать, чуєш? Ти мікрофон взяла?
Блін, <laughs> де мікрофон?
Що, блін, де мікрофон? Як ми будемо без мікрофона говорити?
Нема.
Ну, Кать, ну як так можна?
Ну ясно, де мікрофон.
Яка Яся? Ну Ясі немає, не треба викручуватись тут зараз.
Я не знаю, де мікрофон.
Доброго дня, дорогі глядачі. З вами Катюха, це VKI News, перший випуск, поїхали.
Владос. Сьогодні, 29 вересня, ми відзначаємо у стінах ВКІ День викладача. І тому напередодні ми провели соціальне опитування серед студентів та викладачів.
Ми проводимо репортаж з місця подій Вінницького кооперативного інституту разом з Катєю. Біля нас стоїть Ясмін, голова студентської ради. Вона вам розповість, що ми будемо сьогодні проводити.
Зараз ми будемо проводити соціальне анонімне опитування серед студентів на тему найкращого викладача 2016 року. У нас є сундук-рундук, в який ми будемо скидувати листівки з голосами, які потім будемо підраховувати.
Ми вже пройшли два поверхи, голосування триває.
Опитування закінчилося, ми опитали усіх студентів, обійшли всі аудиторії.
І скоро ми дізнаємося результат. Давайте поглянемо, як викладачі відповідали на наші запитання.
Скажіть, будь ласка, Людмила Анатоліївна, чим ви керувались, коли обирали професію викладача?
Ну, професія викладача — це не мрія мого життя. Ну, я не можу взагалі згадати свого дитинства, щоб я кимось хотіла стати і щоб я про це думала весь час. Але це робота творча, це робота цікава, і коли ти до цього відносишся творчо, вона може стати мрією твого життя.
Ой, дякую. Так приємно це чути від вас. І скажіть, будь ласка, чим ви надихаєтесь у роботі зі студентами?
Студентами. Вони мають ставитися до життя і до освіти як до того елементу, що є найважливіше в їхньому житті. Коли вони перестають вчитися, вони перестають жити.
Дякую. Дякую за відповідь.
Скажіть, будь ласка, чим вас приваблює професія викладача?
Ну, по-перше, можливість перебувати серед молоді. Це дуже приємно.
Скажіть, будь ласка, Юлія Анатоліївна, чим ви надихаєтесь при роботі зі студентами?
Я вважаю, що кожна робота потребує того, щоб її любили. І якщо з любов'ю розпочинати будь-яку справу, обов'язково буде самовіддача.
Дякую.
Дякую вам.
Людмила Василівна, скажіть, будь ласка, чому ви обрали професію викладача?
Викладач – це завжди можливість поділитись своїми знаннями, отриманим досвідом. Це завжди спілкування з цікавими молодими людьми, від яких можна багато чого навчитися і самому вдосконалюватися.
Доброго дня, Інна Яківна. Скажіть, будь ласка, чим ви надихаєтесь, коли ви працюєте зі студентами?
Мені подобається, коли студенти мене чують, слухають, і мені подобається те, що я можу дати такі знання, які в майбутньому їм стануть у пригоді.
Дякую. А скажіть, будь ласка, чим ви керувалися, коли ви обирали професію педагога?
Ну, по-перше, це мені подобається. Мені подобається працювати з людьми, особливо мені подобається працювати з молоддю. Вони цікаві. Ну, в принципі, все.
Дякую, достойна відповідь. Дякую. Що саме вас змусило вибрати професію викладача? Чим ви керувалися?
Мене ніхто не змушував. Я отримував спеціальність економіста в Вінницькому торговельно-економічному інституті. По завершенні роботи я подумав, що найкращим варіантом для мене буде саме поєднання викладацької і наукової діяльності, тому що мені подобалося займатися науковою, ну і частково методичною роботою і співпрацювати з студентською молоддю, ще будучи самим студентом. Я спробував і вже от восьмий рік працюю в якості викладача.
Дякую, Антон Васильович.
Що вас надихає у роботі зі студентами?
В роботі зі студентами надихають, в принципі, в великому рахунку самі студенти, які хочуть більше знати. Також надихають цікаві люди, живе спілкування і подорожі.
Дякуємо за вашу відповідь.
Будь ласка.
Дорога Тетяна Петрівна, скажіть, будь ласка, чим ви керувались, коли ви обирали професію педагога?
Я, напевне, почну з того, що я дуже люблю свою роботу. Це мрія з дитинства, і я більше ніким себе не бачу, крім викладача. Я люблю дуже спілкуватися з молоддю. Я люблю бути потрібною і корисною людям. Мені подобається дуже вислів, що потрібно любити те, чим ти займаєшся, що ти викладаєш. Потрібно любити тих, кому ти викладаєш. Щодо мене, то мені подобається і те, що я роблю, і подобається ті, для кого я це роблю.
Дякую. А скажіть, будь ласка, що надихає вас в роботі зі студентами?
Саме перше, що я можу сказати, це любов і повага студентів. Це перше, що мене надихає. Я стараюсь бути з кожним уважним, до кожного відноситися з розумінням, кожного вислухати, почути його проблеми, дати якусь пораду і відповідь. Це, напевне, любов і повага студентів – це саме перше, що мене надихає до праці, до своєї улюбленої роботи.
Дякую, дуже відверта, дуже щира відповідь. Дякую.
Будь ласка.
Професія викладача – це та професія, яка стимулює постійно до освіти протягом життя і до саморозвитку. І в студентах надихає те, що вони вимагають йти в ногу з часом і бути сучасним викладачем.
Що вас надихає у роботі зі студентами?
Почуття гумору у студентів. І все.
Чому ви обрали професію викладача?
Мені подобається працювати з молодими людьми.
А що вас надихає у роботі зі студентами?
Самі студенти.
А тепер черга студентів. Віка, скажи, будь ласка, який, на твою думку, має бути ідеальний викладач?
На мою думку, ідеальний викладач повинен бути добрим, чуйним, сучасним, з повагою відноситись до студентів і бути на рівні з студентами.
Дякую.
Який саме, на твою думку, є ідеальний викладач?
Ну, він менше говорить на парах, менше задає домашніх завдань і більше говорить і менше пише.
Я зрозумів, дякую тобі велике.
Я вважаю, що ідеальний викладач той, в якого можна відпочити на парах.
Я вважаю, що ідеальний викладач той, який нас не буде навантажувати.
Мій ідеальний викладач – це викладач, з яким я зможу знайти спільну мову і який допоможе мені у вирішенні будь-яких питань.
Наш випуск підходить до логічного завершення, отож, користуючись нагодою, ми хочемо привітати наших викладачів.
І побажати їм натхнення, удачі та самовіддачі від студентів.
Да?
Да?
До зустрічі в новому випуску!
Зустрічі в новому випуску. Йоу!